Близько двохсот п'ятдесяти творів мистецтва представлені на благочинній виставці. Всі картини тематичні, відображають біль та героїчний спротив військових Азовсталі. Роботи митці надсилали з різних куточків України, а також з-за кордону.
Є у нас роботи, нам прислали діти, які були в бункерах Азовсталі, вони надіслали, надіслали свої роботи сюди. Тобто є, є також і матері бійців полку Азов, які зараз знаходяться в полоні, є дружини, вони всі надсилали.
Окрім живопису, були представлені хендмейд-вироби, плакати, цифрові ілюстрації та тематичний одяг. Також кожен охочий мав змогу написати слова підтримки військовим під час акції «Листівка на передову». Всі послання передадуть захисникам, які боронять запорізький напрямок.
Хочемо, щоб якомога більше людей підписали листівки, подарували частинку своєї душі, подарували частинку свого серця нашим бійцям.
Мистецький захід відвідали рідні та близькі захисників Азовсталі. Ярина – організаторка події та дівчина бійця полку «Азов». Розповідає, крайні повідомлення від коханого отримала сімнадцятого травня. Після цього українські військові потрапили у полон. Найбільше дівчина хоче якомога скоріше обійняти свого коханого.
Нічого не відомо. Після теракту в Оленівці навіть не зрозуміло, чи він в Оленівці, чи не в Оленівці. Нічого нам не відомо. От уже сьогодні, до речі, сорок днів я після теракту в Оленівці. І досі невідомо, досі точно немає ніяких списків, ні поранених, ні загиблих. Ну, абсолютно, от рідні, ми знаходимося от в такому вакуумі незнання.
Потужні голоси, мелодійність та патріотизм. Мистецький захід супроводжувався виступами запорізьких гуртів та артистів. Першими на сцену вийшов фольк-рок-гурт «Бандерштат». Музиканти виконували власні пісні та підкорювали слухачів своєю щирістю та харизмою. Бандерштатівці знають, як для захисників важлива моральна підтримка, адже постійно виступають перед військовими. Артисти, не вагаючись, погодилися взяти участь у благодійному заході.
Ми взагалі то, ну, патріоти своєї країни, ми завжди готові все віддати для того, щоб була наша перемога, для того, щоб наша Україна була незалежною, вільною. Борітеся та поборете, нам Бог помагає!
Борітеся, поборете, нам Бог допомагає.
Кавери на відомі українські пісні виконувала співачка Сабіна Сафарлі.
Проснеться матінка моя, буде питать, Де була я.
Із початком повномасштабного вторгнення співачка активно бере участь у благодійних заходах, аби зібрати кошти на потреби військових. Сабіна впевнена, музика здатна підтримати людей та вилікувати їхні душі.
Моя місія взагалі як співачки не тільки на цьому заході, а на всіх благодійних заходах – це підтримати наших бойців, це підтримати людей, які чекають своїх рідних, близьких, наших воїнів. І трошки підняти їм моральний дух і показати, що вони не одні.
Між виступами артистів влаштували аукціон картин. Кожна робота має власну історію написання.
Отже, дві тисячі п'ятсот гривень два!
Перший лот продали за дві з половиною тисячі гривень. Жовто-блакитне полотно із написом-закликом «Ніколи не здавайся, Азовсталь».
Поставлю це на своєму робочому столі, щоб кожен день бачити.
сто відсотків коштів від проданих робіт передадуть у фонди Асоціації родин захисників Азовсталі та патронатної служби «Янголи Азову». Музичний фронт підтримав і запорізький гурт «Хорта». Як кажуть самі артисти, їхня місія на заході – привернути увагу до захисників Азовсталі якомога більшої кількості людей.
Ну, облич, облич, очі у очі. Зараз подивимось, хто може, хто хоче, хто зможе цей ланцюг розірвати під натиском. Йому стояти.
Завершився благодійний захід виступом заслуженого артиста України Арсена Мірзояна. Співак тримає мистецьку оборону із початком активної фази війни, допомагає українській армії та виступає перед захисниками. Артист зазначив, що нині дуже важливо робити все, аби світ не забував про полонених героїв України.
Військові чекають артиста, того, якого вони знали, той, який належав сам собі. І для командирів це теж так дуже важливо. Артист саме той, назвемо, танк, який вивозить хлопців з полю бою психологічно.
Благочинний артпроект відвідали сотні людей. Кожен зробив свій внесок на підтримку героїв Азовсталі. Спільними зусиллями вдалося зібрати майже сто вісімдесят тисяч гривень. Всі кошти передадуть на потреби військовополонених, зокрема на протезування. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.